Мир вам! Якщо ви не байдужі до себе і своєї країни, то ця програма саме для вас. Дорогі наші глядачі, представляю вам нового нашого гостя, учасника передачі Микола Ярославович Щербюк. Він народився в селі Білі Ослави, Надвірнянський район, це прекрасне велике село. Зараз живе в місті Івано-Франківську, де живе і трудиться в церкві, він проповідник, диякон церкви, любить Бога і людей, любить наш край, нашу Україну. А тема наша – молитва за наш край. Вітаю, Микола Ярославович, знову в нашій студії.
Вітаю, брат Володимир. І дійсно сьогодні є той час, складний час нашої країни. Але коли ми дивимося в Слово Боже, ми знаходимо, що так воно буде. Коли ми дивимося на слова, які залишив для нас апостол Павло, коли він писав останнє своє послання з тюрми, коли він вже був, тому що він знав, що Нерон скоро йому відрубає голову, він, його життя закінчувалося, бо ми, читаючи це же послання, в кінці він каже, що свій бій закінчив, віру зберіг, він знав, що вже він відходить до Господа. І тому він йому залишає такі слова, які записані в третьому розділі з першого по п'ятий вірш. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, бозневажники батькам, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких». І дійсно, сьогодні, коли ми дивимося в нашому, наше суспільство, ми можемо знайти оці всі виклики, які записані в цьому слові.
Ну, і це не тільки, скажімо, в Україні, це і серед будь-якої культури.
Ні.
Світ до того доходить, так, до цієї грош... до цього грошолюбства, цієї бундючності. Ну, це діагноз, так? А який вихід?
І ми розуміємо, що це діагноз не тільки нашої країни, як, ви, як ти перед цим сказав, але це є діагноз всього світу, всього всесвіту, нашої планети, яка котиться в прірву.
Та-та-та.
І вихід з цього є один – це є чиста покора Господу.
Безодні.
Бо тільки Він управляє цим. Вся планета стоїть в його руках, Він тримає її в руках. І Він ще допомагає нам жити. Чому Він ще зволікає з цим всім? Бо, каже, йому неприємна смерть грішника. Він хоче, щоб кожна людина спаслася, бо, каже, Бог так полюбив світ, що віддав свого сина, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. Йому не, не мила смерть грішника. І тому, коли ми дивимося, каже, Господь є володарем Всесвіту, і ми залежні від Всевишнього Господа, бо це Він наказує сходити сонцю своєму над праведними і неправедними. Він сьогодні ще піклується про нашу країну. Він ще хоче, щоб ми навернулися. Він сьогодні допомагає нашій країні. Але ми, всі конфесії, які є в нашому суспільстві, повинні покаятися, прийти до Нього і поклонитися Йому, і просити, щоб Господь очистив наш край.
Може, не скільки конфесій, чи не тільки конфесії, як всі люди, так?
Всі люди так.
Бо хтось каже, ну я не в конфесії, та, я взагалі там хтось знає, є Бог, нема Бога.
Ні, ну ми, ми розуміємо, що більше це моляться, це моляться більшість християнський світ.
Але, та, всі люди.
Ми сьогодні, а ми є вісімдесят відсотків християни на Україні. Це є більшість, яка повинна сьогодні першу впасти перед Господа і молити Його, щоб Він дав можливість спасти ще нашу країну.
Угу. Угу.
Бо каже, якщо Бог не будує, країна не буде збудована. Якщо Він не стане сторожем на наших кордонах, ми нічого не зробимо. Як би ми цього не хотіли. Тому Слово Боже каже так, Єремії двадцять дев'ятий розділ, сьомий вірш. «Дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо успокой його і буде ваш спокій». Моліться за те місто, в якому ви живете. Моліться, друзі, за Бурштин, за Франківськ, за кожне ваше село. Моліться за тих людей, які там живуть. Йдете ранком на роботу, склоніть свої коліна перед Господом, благословіть своїх дітей, благословіть тих людей, які живуть. Їдеш в Пижику, поблагослови той Пижик. І, і, ви, і ми побачимо, наскільки буде мінятися наша держава, коли ми будемо у спокої, в мирі, в любові поводитися один до одного. Каже, люби свого ближнього, як самого себе. І ми повинні любити самих себе. Коли ми не будемо робити біди, значить ми тоді любимо себе, і ми будемо любити того, хто рядом з нами.
Ну, і слід сказати, що молитва – це не просто повторити е, якісь прекрасні, чудові фрази, хтось колись написав це, так, воно прекрасно, ну, якщо це не щиро сказано, так, якщо це сказано так, як ритуал, так, просто ти сказав для галочки, для того, щоб відмітити, ну, що я вже сказав, так, вже щось промовив. І ти навіть не вдумувався під час тої твоєї е, промови, так, що ти говорив, то це не молитва, так? Молитва – це щира розмова з Богом.
Своїми словами, чи молитва «Отче наш», скажімо так. Е, отже, Господь каже, що ми молилися, молилися за спокій міста, скажімо, Івано-Франківська, нашої області, України, щоб був спокій.
За спокій країни, за спокій людей.
Так? Це Бог в силі це все поміняти. Бог сильний і всемогутній, він не помінявся.
Якщо ми поміняємось.
А нам треба помінятися.
Нам треба мінятися.
Та. А от крім молитви, що ми маємо ще робити, як діти Божі? Це зрозуміло, що молитва – це взивати до Бога. Так? Ну, я думаю, що, знаєте, буває, людина так е, молиться, але е, і думає, ну цього достатньо.
Так.
Ну, Господь каже, е, що ви до мене говорите, Господи, Господи, а не робите так, як я, як я вам кажу.
Так, свого часу це було так же само і з ізраїльським народом. І коли ми читаємо Ісаї, десятий, перший розділ з десятого і далі з цих віршів, де він каже, я не можу дивитися на те, що ви робите. Ви робите це як традицію. Ви, я не, не хочу вас формально, я не хочу вас слухати ваших молитвів.
Формально.
Ви до мене молитеся, я відвертаю, я затикаю свої вуха, бо ви не йдете з чистим серцем, ви не йдете в покаяння, ви не йдете в смирення, ви не йдете в любові, ви, не, ви просто це вимовляєте для того, для галочки для себе. І сьогодні кожна людина повинна зрозуміти, що коли вона приходить, стає на молитву, вона повинна йти з його внутра. Вона повинна в серці говорити, вона говорити, говори, повинна говорити правду, а не тільки просто показуху зробити, що я молитовний або я молюся.
Серце, від серця.
Але він повинен жити таке. Таке наше повинно бути християнське життя. Це повинна бути постійна молитва перед Господом. І тоді Господь змінить цілий наш світ, якщо ми всі разом звернемось до Нього, впадемо перед Ним на коліна і визнаємо, що ми є, що ми согрішили перед Ним.
Ну, тут таке інколи, знаєте, виникає така проблема, що люди чекають, ну, добре, я з цим згідний, це все правильно, ну, давайте будемо починати. Ну. І ніхто не хоче починати, так? І кожен дивиться, ну, він ще не почав, всі, ще всі не почали, і чи так, якби, тільки на свято, так? От ми бачимо Великоднє свято, хмара людей віруючих появляється.
Ну так. Ну,
А, ну, це непогано, коли, коли у, на свято переповнені храми, так? Але це тільки на храм, тільки на, на, на свято, так, тільки якийсь там визначений день. Е, тому треба почати з себе. Не чекати, коли там хто там, як там, з себе почати.
обов'язково.
Як ви почали з себе?
Обов'язково.
Оце питання.
Моє питання, як я почав себе, ви знаєте, я молився з самого малку. Може, не так молився, як воно потрібно, бо я до Господа прийшов дуже вже в зрілому віці, п'ятдесят шість років. То п'ятдесят шість років. Но у мене молитва була постійна. Може, вона не така була щира, може, вона не... але я знав, що я повинен прийти перед Богом. Я повинен йому поклонитися і помолитися. Я відвідував християнський храм У Франківську баптистський храм. І я постійно приходив туди. Я приходив як прихожанин, я не каявся, але я розумів, що я перед Богом винуватий. І коли настав час, коли я побачив свого батька на цвинтарі, що вже його закінчилось життя, я те зрозумів. Ще він йде далі. Бо мій, дід, мій батько не покаявся. Ми не знаємо, ми його просили, але він не захотів покаятись. Він не захотів прийняти Господа. І я зрозумів, що він пішов нікуди. Він закінчив своє життя, і він не знає, де він буде. Думаю, і це буде зі мною. Це станеться зі мною. І я також, і я тоді зрозумів, що мені треба прийти до Господа, щиро покаятись, щиро помолитися, визнати свої гріхи перед Ним. І тоді, тільки тоді я буду мати впевненість, що моє життя не, не йде в нікуди. Але я маю спільність з моїм Господом, і Він мене прийме в славу свою. Тільки таким методом. І сьогодні я бажаю, щоб всі всі люди, нас тут на Прикарпатті, на, отут, де ми живемо, щоб кожен визнав, що він є грішний перед Господом, щоб він покаявся в своїх гріхах, і Господь простить, і Господь змилосердиться над нашою країною, і вона буде мінятися.
Тобто молитися, усмирятися перед Богом і каятися в своїх гріхах.
Так.
Е, ми говоримо про спокій краю, мир на Україні. Е, часто е, люди, ну, маю на увазі християни, вони нарікають на владу. Навіть і християни нарікають на владу. І, ну, зайти в будь-який автобус, чи там в кожному, мабуть, третьому автобусі чути якісь нарікання. Е, і люди не хочуть молитися за владу. Кажуть, та ми де ми будемо за них молитися? Ні за те, що було, ні за те, що зараз. Е, не хочемо, та ще за неї молитися. Так? Чи це правильно?
Mm-hmm. Ні, це є неправильно. Тому що, коли ми дивимося в Слово Боже, ми можемо побачити слова, які записані в перше Тимофія, другий, другий розділ, перший, восьмий вірш. Бо каже, не будемо забувати молитися за владу, бо це приємне нашому Богові, і хоче бу-, хочеш бути йому приємний, не нарікай, а молися. І от що каже Слово Боже. Отже, перше над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі. Щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе за викуп за всіх. Отож, хочу, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву і сумніву.
Ми повинні молитися. Каже, не тільки молитися за царів, при владу, але за всіх людей, як я перед тим говорив. Це є повинність наш, нашого християнського життя.
Обов'язок наш, так.
Обов'язок, бо каже, повинність християнам молитися за свій край. Господь каже, коли впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться з злих своїх доріг, то я вислухаю із небес, і прощу їхні гріхи та вилікую їхній край. Це є Хронік, другий розділ, сьомий, чотирнадцятий вірш. Я вилікую цей край, я допоможу вам. І сьогодні якраз весна. І ми повинні також молитися, щоб Господь поблагословив наш край, нашу землю, і то, і то насіння, яке ми будемо класти в цю землю, щоб воно дало ріст, щоб ми мали хліб і до хліба, щоб не було так, як було в сорок сьомому році, коли наші батьки ходили з одного краю до другої, щоб знайти щось, щоб приготувати свою сім'ю. Ми знаємо, скільки людей померло від голоду в той час. Мій дід розказує, що як він не був віруючим, він би також помер. Але він ходив аж у Раву Руську, на Львівщину, і каже, сестри зносили по одному, по два шулюки кукурудзи, давали йому, і вони так збирали, приносили і підгодовували наших братів і сестер. Ота єдність, ота любов, ота віра, надія, вона робить оце нас близькими. Ми маємо родину, ми можемо піти, але подумаймо, якщо людина не має цієї родини, якщо людина не має до кого звернутися, якщо людина не має до кого прийти, вона тільки може надіятися на Господа. І Господь допоможе йому. Як сказав Авакум, якщо б не було і худоби, якщо б і оливка не вродила, якщо б урожаю не було, але я все рівно буду дякувати моєму Господу, бо Він дає мені ту силу, ту мудрість і те розуміння. Він мене підкріпляє і допомагає проходити через усе. Тому сьогодні ми можемо сказати так. Давайте ми сьогодні підіймемо свої руки до неба і поклонимось Богові, бо ми ним живемо. Будемо просити, щоб Господь простив нам наші гріхи, щоб Він міг вилікувати нашу землю, щоб наша земля змогла нам родити хліб для життя. Будемо молитися за нашу країну. Господь, Ти дав нам волю, пошли нам і добру долю. Молитися за владу, щоб Господь дав їм розум, мудрість, не забувати про бідних, знедолених, стареньких, вдів, сиріт, щоб ми змогли ми забезпечити мир і спокій в нашій країні, зберегти від кровопролиття і воєнних конфліктів. Господь пообіцяв, якщо люди покоряться, то Він простить і вилікує землю. Молімося з вірою.
Ви спінак записали ці завдання для, для, для нас всіх.
Так? Це є те, що, що повинно бути основою нашого життя кожного християнина. Ми повинні це розуміти, що влада, кожна влада дана Богом. Нема влади, яку
Ну, коли написав там апостол Павло до Тимофія, я думаю, що тоді влада була окупаційна, римська влада, і каже, моліться за цю владу, моліться за цю владу.
така же сама. І
Е, І, і ми зараз, якщо будемо молитися, якщо будемо дійсно каятися, покорятися перед, покорятися перед Богом, то Бог буде благословляти наш край і е, урозумляти сусідів наших, щоб, щоб...
Обов'язково, обов'язково. І всі країни. Так. І ми також повинні молитися також і за ту владу, яка на нас напала. Ми повинні, щоб Господь дав страх в їхнього серце, щоб вони покаялися в тому, що вони роблять. Я думаю, що там є наші брати і сестри, які також моляться і просять, щоб Господь урозумив цю, цю людину. Ми розуміємо, від, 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 від кого він це, це черпає, що це, що відбувається. Ми розуміємо, що тут є рука другого зла, це, це є рука сатани, який заставляє його це робити.
Ну, я думаю, що е, зараз е, українці вони не надіються на когось такого людського, там, на, на Захід, там ще щось, якісь країни.
Ну так.
Вони бачать, що е, і, і на себе не можуть надіятися, тому що сили маленькі, так? І тому тут е, в цьому горі є е, якийсь плюс, люди надіються на Бога, починають взивати до Бога і розуміти, що це Бог може допомогти. От ми прожили цю зиму, і ми молилися, щоб Бог дав теплу зиму, так? Щоб не, не йшло багато газу, багато тепла. І дійсно Бог помилував нас. Я чув один е, по радіо, там один говорив, я не знаю, хто він там є, політик, чи хто каже, Бог любить Україну.
Mm.
Бог, каже, милує Україну. Каже, і ці лютневі дощі – це сльози Газпрому. Так? Оце, оце Бог помилував.
Так.
І, і ми не повинні цьому зупинитися. І, не, і коли нам стане легше, краще повинні бути вдячними Богу. Щоб ми потім не, за, не, за, не затовстіли, так? Не ожиріли і не збайдужіли.
Ми вже повинні дякувати Господу, що Він зупинив. Ми бачимо, вже сьогодні нема того такого протистояння, як воно було раніше. Воно ще нібито є, воно ще не відступилося, але ми бачимо, що Господь уже починає діяти. Бо народ кається, народ іде до Бога, народ молиться. Ми бачимо, що на, на всіх площадях люди збираються і кличуть до Бога. І каже, коли мій народ буде кликати, просити, я дам йому відповідь на його молитви. Але Господь хоче, щоб ми це робили щиро. І не тільки тоді, коли нам біда, коли ми вже видимо, що вже от підходить катастрофа, але в той час наперед ми вже повинні просити Господа, щоб Господь зупинив це, щоб Господь допоміг. Ми, ми сьогодні повинні молитися за тих людей, які у, лежать у тих лікарнях, за тих стражденних, за тих матерів, які загубили своїх батьків, своїх діт... своїх синів, своїх, за, за дітей, які плачуть за своїми батьками.
Синів.
Помагати також тим сиротам і молитися за них, щоб Господь їх підтримував. Бо тільки так, сьогодні, сьогодні, от
Не бути байдужими і не нарікати, а просити Господа, так? Не сваритися між собою, виясняти, хто це винен, так? А це вони, а там ті, а там ті, а там ті. Так, ми в якійсь мірі ми всі винні. Так? Ми, е, тому повинні просити милості.
всі винні, ми всі согрішили перед Богом.
Хоча ми розуміємо, що не буде раю, так? Але хоча б більш-менш було добре, так?
Так.
Щоб е, могло бути продовження життя, поки Господь дозволить, поки не, ще не прийшло Його царство, царство Ісуса Христа.
Так.
Ну і на завершення ваші побажання е, нашим глядачам.
Саме найпрекрасніше побажання – це, щоб дійсно кожна людина зранку усмиряла своє серце, приходила до Господа, брала до рук Слово Боже і в молитовну, і мала такий молитовний час. Якщо ти йдеш на роботу, приділи хоча б півгодинки, поклонися Богові, подякуй Йому і зроби так, як свого часу сказав Мойсей до Арона. Ти будеш кожен ранок настановляти ізраїльський народ і будеш казати: Господи, поблагослови і стережи нас в цьому дні. Господи, хай Твоя милість, хай засяй над, над цим народом лицем своїм, і хай Твоя милість і благодать буде зі мною в цьому дні. Не відвернися в цей день від мене, Господи, але хай Твій мир і спокій наповнить моє серце. Молися за своїх дітей, молися за свою країну. І ти побачиш, як будеш змінюватися ти, як буде змінюватися навкруг тебе то суспільство, в якому ти живеш. Якщо ми це все всі будемо так робити, ми змінимо свою країну. І ми станемо кращими і найліпшими в Європі. Бо ми є дійсно то християнська нація, яка любить Бога навіть більше, як зараз любить Європа. Погляньмо, наскільки там і наскільки в нас.
Ну так, так. Дякую за оптимістичні і добрі слова. Хай так буде, хай так буде.
Хай, хай Бог благословить.
Хай, хай Бог благословить місто Івано-Франківськ, де ви живете, нашу Івано-Франківську область і всю Україну. Хай мир Божий буде і в серці, і в країні, і в наших сім'ях. Дякую.
Вперше в Івано-Франківську. Чоловічий техаський хор з концертним туром двадцять сьомого квітня. Незабутній вечір. Початок о сімнадцятій нуль нуль та дев'ятнадцятій нуль нуль. Чекаємо вас в облмуздрамтеатрі імені Івана Франка. Вхід вільний. Кожному у подарунок музичний диск. Запрошуємо вас та ваших друзів. Детальніше за телефонами нуль сорок чотири триста шістдесят вісімдесят шість тридцять вісім або нуль дев'яносто три двісті два сімдесят один п'ятдесят чотири.